Допомогти зв'язатись з автором цієї доповіді, от, який розуміється на цьому дуже ґрунтовно, бо розробляє в реальності різноманітні форми цих об'єктів. І тепер ми далі запрошуємо. Я хочу ще спитати, от є частина присутніх, в яких от ім'я підписано от не прізвищем. Ви можете, от хто з них готовий до доповіді, сказати мені вголос їхні прізвища, щоб я орієнтувався за програмою? От, бо може, це тільки гості, а може, це люди, яких я вже пройшов по програмі. Будь ласка, от саме в кого прізвище не таке, як тут написано серед присутніх в програмі Zoom.
Вітаю, ви мене ще не пройшли, я Софія Галат, у мене якраз.
А у вас все видно, у вас так і написано, що Софія Галат.
Добре.
От. А в кого інакше написано? І інакше буду вважати, що це всі гості і глядачі. І буду рухатись далі тоді. Таким чином, <clears throat> я запрошую до доповіді. Ніхто нічого не каже. Я запрошую до доповіді аспіранта нашого архітектурного факультету КНУБА Тараса Банного, його науковий керівник професор Мартинов щодо питання проєктування енергоефективних зелених житлових будинків в Україні. Тарас мене чує?
Так, я вас чую. Доброго дня.
Добрий день, будь ласка, запускайтесь разом з презентацією, якщо є.
Мене видно? Так, хвилинку.
От дуже актуальна тема, якраз зима настала, а у вас зелені будинки.
Так, у мене зелені будинки. Видно мою презентацію?
Да, презентацію видно, переходьте на повний слайд. Хоч у когось це вийде сьогодні, повний слайд на весь екран, там така кнопочка є для цього спеціальна.
Або натискайте Shift F5, або
Не знаю, яка. Shift F5.
Або Shift F5.
праворуч знизу натисніть ось перед зумом, перед мінус-плюс, ползунком правіше трошки, оцю. Так, ось цю кнопочку.
Ось цю.
Ні, лівіше. Ну, або full screen, як вам зручно, так.
Ось цю.
Бо хтось же нас дивиться по смартфону, треба і про тих людей подумати.
Ага, все, ми зрозуміли. Це у вас декілька екранів, тоді повертайтеся назад, Escape.
Так, у мене декілька екранів. Окей.
Угу.
Так, можна так? Мені трохи так зручніше буде.
Праворуч тоді оцей збільшений. Оцей, так, трошки правіше.
Так. Зараз, хвилинку.
Можна я так розпочну?
Не вийшло, Глібе Наумович.
Так, <laughs> не вийшло.
Я буду проводити ще одну конференцію, і там вже тільки повний слайд.
Так, ну, і тоді я розпочну, добре. Так. Щодо питання проектування енергоефективних зелених житлових будинків в Україні. Сучасні вимоги до екологічної стійкості та енергоефективності ставлять перед будівельною індустрією у світі та в Україні виклик, вимагаючи розробки інноваційних рішень для житлових будинків. Зелені житлові комплекси стають відповіддю на ці вимоги, запроваджуючи принципи енергозбереження, особливості об'ємно-планувального та конструктивних рішень, а також активне використання відновлюваних джерел енергії. При проєктуванні, так, наступний слайд. Так, при проектуванні енергоефективних зелених житлових будинків перед архітекторами, проектувальниками, а також студентами та проектними організаціями постає задача визначення основних концептуальних особливостей для створення таких проектних розробок. Проведено дослідження наукових публікацій та проектів житлових зелених будівель та визначено основні особливості проектних рішень. Так, розпочну з принципів. Принципи створення енергоефективних зелених житлових будівель. Це перше, ефективна теплоізоляція та теплозахист будинку. Досягається використанням передових теплоізоляційних матеріалів, що забезпечують ефективний захист від втрат тепла та холоду. Це включає застосування високотехнологічних стінових і покрівельних систем, здатних мінімізувати теплопровідність і тепловтрат. Використання природних ресурсів, а саме проектування з урахуванням природних чинників стає пріоритетним у створенні зелених будинків. Максимальне використання енергії оточуючого середовища, природного світла, сонячної радіації та повітря дозволяє знизити енергоспоживання на штучне освітлення та кондиціонування повітря. Ефективне управління відходами – це зелені будівлі прагнуть до мінімізації відходів під час будівництва та в ході подальшої експлуатації, включаючи системи переробки та повторного використання матеріалів, також системи водо- та енергозбереження, тобто використання технологій, спрямованих на заощадження води та енергії, таких систем, як дощового збору, або ефективні системи опалення та кондиціювання, а також водозберігаючі сантехнічні рішення.
Далі хочу перейти до особливості об'ємно-планувального рішення. Оптимізовані форми будівель – це створення форм та орієнтація будівель, що максимально використовують природне освітлення та тепло сонця, що скорочує споживання електроенергії на штучне освітлення та опалення. Продумана ландшафтна архітектура, інтеграція зелених насаджень, а також відкритих просторів, що сприяють покращенню мікроклімату та загального добробуту мешканців. Ергономічність та функціональність внутрішнього простору, максимізація використання площ, створення відкритих та функціональних внутрішніх просторів для задоволення потреб мешканців. Далі наступним пунктом буде особливості конструктивного вирішення, застосування енергоефективних матеріалів. Тут слід сказати, що застосування інноваційних будівельних матеріалів із високим коефіцієнтом теплоізоляції, таких як теплоізоляційні блоки, склопакети з низьким коефіцієнтом теплопровідності, і все. Використання вентильованих фасадів, застосування фасадних конструкцій, що дозволяють забезпечити природну вентиляцію і тим самим знизити споживання електроенергії на кондиціонування. Використання екологічно чистих будівельних матеріалів. Перевага надається будматеріалам, які мають екологічну сертифікацію і не містять шкідливих речовин. Наступна особливість – це використання відновлюваних джерел енергії. Їх тут всього три: це застосування сонячних геліоприймачів, тобто встановлення сонячних панелей для отримання електричної та теплової енергії. Наступне – це вітрогенератори, використання вітрогенераторів для генерації електроенергії для енергозабезпечення будинку та геотермічні системи, застосування технологій, які використовують тепло землі для обігріву та охолодження. Ну і підсумовуючи, хочу декілька висновків. Завдяки виконаному дослідженню визначено особливості проектування енергоефективних зелених будівель, які в подальшому можуть бути використані архітекторами та проектувальниками. Та енергоефективні зелені житлові будівлі є інтегрованим підходом до сучасних архітектурних рішень та будівництва. З їх допомогою можна не тільки зменшити негативний вплив на навколишнє середовище, але й створити здорові та енергозберігаючі умови для життя. Тому я вибрав цю тему і, мабуть, буду її розробляти далі у дисертації. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, слухаю.